Сьогодні у нас розклад на картах Лісові вартові на жінку чорняву, самотню з трьома дітьми. Подивимось з вами, що було в минулому, теперішньому і що буде в майбутньому. Найцікавіше. Перша карта минуле. Дуже проста і зрозуміла карта. В минулому у вас були якісь можливості керувати кимось або чимось. Так само може бути, що вам хтось допомагав, якийсь покровитель може бути старший, може рідна людина бути, або просто знайомий друг. Теперішнє. Дуже хороша карта означає, що ви зараз маєте можливість і бажання чогось нового досягати. Це може бути переїзд, може бути нова робота. І зараз саме час для вас дізнатись, скільки всього ви дійсно можете зробити і досягти. Ну і майбутнє, найулюбленіше наше. Наслідок ваших дій вже дуже близько, щось, в чому ви брали участь. Ця карта означає, що ви мусите використати певні свої знання, які набули або набуваєте зараз, в майбутньому на свою користь. Ось такий сьогодні був розклад.